Слава Україні!
Раду Тернівської сотні імені Івана Сірка, приурочену п'ятої річниці створення сотні, оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У колі друзів та колег Тернівська сотня імені Івана Сірка відсвяткувала п'яту річницю від дня свого заснування. Юні козаки та козачки показали кращі таланти гостям свята.
Люблю я українське, люблю я українців, люблю я Україну, люблю я наше все. Нехай до віку будуть щасливі наші люди, хай славна Україна, як квітка, розцвіте. Люблю я рідну мову, казкову і чудову, і посмішку матусі, і пісню солов'я, козацькі шаровари, народні вишиванки, все наше українське любити буду я. Люблю твої простори і високі гори, ріки, зорі і моря.
Люблю Дніпро могутній і високі кручі, це моя країна, це моя земля. Люблю міста і села, і людей веселих, чарівну пісню солов'я. Мої поля барвисті, наче у намисті, це моя країна, це моя земля.
Тернівська сотня імені Івана Сірка сьогодні є у складі Черкаського краєвого товариства українського козацтва на чолі з Віталієм Чепелухою. Своє вітальне слово з нагоди свята він висловив так.
Хочу сказати, що насамперед і для нас сьогодні є пріоритетним завданням це національно-патріотичне виховання молоді. Адже хто, як не молодь, в подальшому буде берегти свободу нашої рідної землі, поповнювати ряди Збройних сил України, яким, до речі, нещодавно виповнилося також юбілей 25 років, де мужньо захищають територіальну цілісність наші військові. І сьогодні армія трошечки стала вже більш на ноги, змужнілою, показували високий професіоналізм. Тому з цієї нагоди вітаю вас, Анатолій Васильович, як керівника цієї сотні.
Особливу відзнаку Тернівська ЗОШ отримала за патріотичне виховання молоді. Сьогодні це важливий аспект у навчанні школярів.
Тому з цієї нагоди, Анатолій Васильович, за ваше досягнення я би хотів насамперед вручити вам грамоту до юбілея створення вашої козацької сотні. Адже та робота, яку ви зробили за цей, казалось би, невеликий термін часу, адже я пам'ятаю той момент, коли ми тут святкували тільки лише відкриття вашої сотні. Тому дозвольте вручити вам таку почесну грамоту від Черкаського краєвого товариства з нагоди вашого юбілею.
Служимо Україні і українському козацтву.
Рада краєвої старшини подала подання, і саме Тернівська сотня була з числа перших, кого було визнано найкращою школою, яка активно долучалася до підтримки, до збору отої гуманітарної допомоги. Тому сьогодні Анатолій Васильович показував грамоту від голови обласної державної адміністрації. А я сьогодні хочу надати іще одну почесну грамоту від голови ради, від голови Координаційної ради атаманів Черкащини при обласній державній адміністрації, від начальника управління культури, від пана Островського.
А Островський, ми знаємо, він сам воював, сам був в Айдарі, тому він дуже цінує і шанує тих, хто допомагає фронту. Ну і хочу до свята відзначити високою козацькою нагородою наших побратимів, тернівчанів, це Остапенка Анатолія Петровича, високої козацької нагороди орденом Михайла Архистратига.
З нагоди свята відбулось нагородження сучасного козацтва. Звання сотника отримав Анатолій Ткач.
Присвоїти козацьке звання з правом носіння погонів однострою, встановлено зразку козацького обладунку згідно свідоцтва патента номер 3083 за номером 2548. Звання сотник Ткачу Анатолію Миколайовичу. Вітаю вас.
Безперечно, Тернівську ЗОШ можна вважати маленькою козацькою державою. Патріотичне виховання молоді – пріоритетне завдання закладу. Вже сьогодні важко не помітити результати їхньої наполегливої праці. Музейні кімнати, настрій та атрибути української культури свідчать про це.
Як правило, кожного року члени Тернівського осередку приймали участь в більше 40 заходах. Крім цього, тернівчани стали ініціаторами створення програми популяризації та підтримки розвитку українського козацтва в Смілянському районі, яка була прийнята у квітні 2013 року. Які ж головні напрямки роботи нашої сотні? Це суспільно значуща, це організація і участь козаків у святкових державних заходах та релігійних святах. Члени осередку постійно залучаються до участі у заходах із благоустрію та впорядкування територій, а також в охороні громадського порядку в тих населених пунктах, де вони проживають. Крім того, активно ми приймали участь в обласних і всеукраїнських козацьких заходах, великих радах в містах Умані, Черкасах, святкування Хрещення Русі в місті Києві, святкування Дня козацтва у Чигирині, вшанування Великого Кобзаря в Каневі, пройшли урочистою ходою по вулицях міста Сміли, відзначивши 245-ту річницю Коліївщини, прийняли участь у створенні та відкриття пам'ятного знаку до цієї події. Кожного року у квітні делегації сотні проводять таборування в Холодному Яру, вшановуючи пам'ять героїв-холодноярців. Тернівська сотня активно співпрацює з іншими громадськими козацькими організаціями області і України, проводить спільні заходи. Особливо слід відмітити дружні стосунки з побратимами Русько-Полянської сотні імені Петра Дорошенка, які сьогодні присутні у цьому залі.
Тернівська школа стала базовим осередком національного виховання, адже козацька педагогіка тут невід'ємна складова виховного процесу.
Всією душею, всім своїм серденьком люблю тебе, рідний краю, земленька рідненька. І вас люблю, гори, ліси та гайочки, і вас, ріки повноводні, маленькі струмочки, бо в тих річках та струмочках, в чистій тій водиці, бачу тебе, рідний краю, дорога землице.
Члени Черкаського краєвого товариства українського козацтва, представники влади та бійці. Кожен залишив якесь побажання або ж подарунок в день ювілею.
От завдяки таким людям ми дійсно побували вдома, можна так сказати. Це Тернівська сотня з іншими козаками приїхали до нас на передову, це шахта Ольховатська. Це якраз те місце Донецького того котла, це самий кінець Дебальцевського котла було, тому що до Дебальцева нам з апендиксу ще було повертатися 29 кілометрів. І вони, не дивлячись ні на що, приїхали до нас в той зимовий такий морозний вечір, де, знаєте, коли зверху, як уже сказав краєвий отаман, лунають постріли, розриви йдуть, а внизу лунає щира українська пісня. І воно, знаєте, так дійсно піднімає такий бойовий дух. Ми після того концерту, ну, довго не могли прийти до себе.
Бути членом козацького класу сьогодні престижно. Діти горді тим, що продовжують традиції славного роду козаків.
В цей день я хочу подякувати не лише Тернівській сотні, а й Черкаському краєвому товариству, яке підтримувало нас не лише морально, а й матеріально. Слова вдячності я хочу висловити всьому педагогічному колективу школи за підтримку, розуміння та надзвичайну терплячість. Тож сьогодні я хочу привітати вас із таким маленьким ювілеєм 5 років і побажати вам козацького духу, сили волі та натхнення і надалі виховувати дітей в патріотичному дусі. Ну і не можу не згадати свій рій Терен 2016 року. Дуже багато людей в нас не вірило. Дуже багато. Та все-таки мій терен найкращий.
Сам директор пишається дітьми, бо вони виховані саме тут, у стінах Тернівської школи.
Ті 42 особи, які пройшли таку величезну школу джур, зараз в університетах, закінчують уже університети, причому є військові кафедри. А ще саме головне, що вони на 90% готові до служби у Збройних силах України, тому що вони пройшли все. Я дякую вам, дорогі мої, що ви в мене є.
До такого славного дня у день п'ятої річниці керівництво закладу представило перший у Смілянському районі козацький клас.
Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Та вони не зупиняються на досягнутому. Вже сьогодні у цьому навчальному закладі виховують наступне покоління козаків.
Вітання й шана від гостей і учасників свята.
Від імені всіх освітян нашого району я вітаю вас з цією знаменною такою подією і датою. Хай Бог дає вам міцного здоров'я, наснаги, хай все збувається, про що ви мрієте, що ви плануєте. І я сьогодні хочу сказати вам одне. Ця школа, вона особлива, і ми докладемо всіх зусиль для того, щоб все ж таки реорганізувати її у ліцей, козачий ліцей. Це наше завдання, ми це виконаємо, я думаю, ми це зробимо. <clears throat> Тому що для цього тут є абсолютно все. Для цього тут є традиції, яких нема ніде. Для цього тут є козача педагогіка, якої немає ніде. Для цього є джура, яка гримить на всю Україну і прославляє нашу область, наш район, нашу освіту. Для цього тут є, ну скажімо, музеї, яких немає ніде абсолютно. Музеї, які поповнюються щорічно, музеї, в які приходять люди, в яких збережена пам'ять про всі віхи нашої історії. Це унікально, такого немає ніде. І тут є те, чого точно немає ніде. В цій школі є директор, отаман козачої сотні. Це саме від нього, від його завзяття, від його енергії, від його ініціативи. Все, що відбувається в цій школі, воно відбувається. Тут народжуються ідеї, тут виховують справжніх патріотів, а це мета будь-якої педагогічної системи, будь-якої виховної системи. Я щиро дякую всім вам, дорослим козакам, і особливо директору школи, за те, що ви долучаєтесь до цієї великої, важливої справи. Ви виховуєте патріотів, справжніх патріотів України.
Дійсно, наша школа теж долучається до волонтерства. Ми намагаємося, чим можемо, допомагати нашим воїнам. Наші діти теж намагаємося їх виховувати справжніми патріотами нашої батьківщини. Велику допомогу нам дає в цій роботі наше козацтво Віталій Григорович, наш друг наших школярів, наших педагогів. Ми теж сьогодні багато чого вас повчилися, побачили. Я думаю, що ми будемо впроваджувати і в своїй школі. Тому хочеться побажати всім нам, звичайно, миру, добра, щастя. І дозвольте від імені учнів нашої школи вручити такий невеличкий подарунок вашому козацтву. На дворі зима, ми до вас приїхали в зимню пору. Хай, як то кажуть, тут сонечко світить, щоб воно завжди світило для нашої держави. Отримайте, будь ласка, цей подарунок від наших діток, від наших педагогів.
На наших військових покладена священна місія Боронити рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу. Історія української держави і її збройних сил свідчить про те, що вони з честю виконують її, а народ відповідає на це любов'ю та пошаною.
Слова підбадьорення і вітання прозвучали від голови Тернівської сільради. Ірина Борисенко вірить, що Тернівська сотня завжди буде лише переможцем.
Міцного здоров'я, щастя, злагоди, миру нам усім. І хочу подарувати їм такий сувенірчик для того, щоб вони відзначали свої перемоги. Слава Україні!
Порадували талантами не лише вихованці, але й керівництво закладу.
Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи, розкажи, як нам жилося на Січі, легендарним запорожцям лине сміх, розливається по полю чист синів, шанувати вольну волю не змовка, думай, що до серця близько про Сірка, та його хоробре військо. Гей, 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 пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Ей! Ой, погуляємо, брати! Погуляємо! Погуляємо! Ей! Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака.
Діти й самі із захопленням говорять про свою школу, адже тут їх виховують любити, шанувати і плекати українську спадщину і традиції.
Я займаюся активною участю у школі. Мені подобається бути такою активною, адже для мене це корисно. Взагалі, я ще з 4 класу і зі своєю сестрою в наших музеях була екскурсоводом, а вже пізніше, відкривши свій талант, як так сказати, почала, от мене почали приймати, я почала брати участь у різних таких заходах, і мені це сподобалось. Я вважаю, що це моє призначення.
Такі заходи допомагають дітям бути активними учасниками яскравих подій, власними справами брати участь в житті громади. Для цього у них є достойний приклад.
Я вважаю, що такі заходи, як проводяться в нас в школі, дуже потрібні, адже саме через них ми показуємо своє патріотичне національне виховання дітей в школі. Тому і такі заходи повинні бути, адже тут ми розкриваємо себе, розкриваємо свою сутність.
Козацьке об'єднання «Джура», пісні, навчання не так вже важко поєднати, коли є бажання. Директор переконаний, що найкращі перемоги ще попереду.
Це, мабуть, через те, що дух козацький, він витає отак навколо нас, витає в цій школі. Ну, а козаки, вони завжди ж були енергійними, завжди були сміливими, не боялися щось нове розпочати, завжди вони щось будували. І так і ми. Ми будуємо нову систему, виховну систему козацької педагогіки. Ми будуємо нового громадянина України на ідеалах козацтва, військово-патріотичне виховання, національне виховання. Ось все це хочемо поєднати в усіх формах нашої роботи, і музеях, і піснях, і танцях. Ми поєднуємо його у спорті, поєднуємо в волонтерстві. Наші діти виростають, я так вважаю, що вони в області одні з такими передовими в цьому плані, в плані козацтва, в плані джур і національно-патріотичного виховання. Звичайно, в цьому найбільша допомога мені, як директору школи, з боку мого педагогічного колективу. Дуже активний, дуже такий потужний колектив, який підтримує мене, а ми, значить, однодумці. Тому я думаю, що наші майбутні перемоги будуть ще попереду.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже Вірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.